Внаслідок ракетного удару, який було завдано по селищу міського типу Шевченкове, дійсно ми маємо двох загиблих жінок і 5 людей, які відповідно постраждали, були доставлені до лікарні, зокрема і дівчинка, якій всього-навсього 10 років, і зараз лікарі фактично борються за її життя. Стосовно того, ну, тобто, куди саме було завдано удару, то це так, це міський ринок було, і, власне кажучи, тільки враховуючи, що сьогодні понеділок, там лише ми маємо, я скажу так, 7 жертв. Насправді, якби це був інший день, то жертв було б набагато більше. Поруч із цим містом жодного військового об'єкту немає. Це виключно цивільне місто, яке було деокуповано ще навесні. Тому, власне кажучи, говорити, що це було завдано ударів по військових, ніяк не доводиться.
Тобто ви вважаєте, що це не помилка? Оце влучання в ринок в Шевченковому – це не помилка, це рашистська.
Ні, це не помилка, ні, це не помилка, і ми таке констатуємо, на жаль, щодня. Наприклад, 7 числа так само було анонсовано нібито перемир'я, і ми так само мали по околиці міста Харкова ракетного удару, внаслідок якого загинула так само людина. Ну і, власне кажучи, у нас обстріли населених пунктів ідуть щодня. Це Куп'янський район, і, зокрема місто Куп'янськ, це Чугуївський район, місто Вовчанськ і інші населені пункти, які знаходяться поблизу із, відповідно, кордоном із Російською Федерацією. І там, власне кажучи, росіяни задають ударів із усіх видів зброї. Це і артилерія, і авіаудари, і інші. Ну і лінія фронту у нас так само тримається на Куп'янському напрямку, там так само йдуть запеклі бої.
Що стосовно мешканців, чи виїжджають зараз з міста? Яка ситуація з цим і з виїздом? Наскільки це є можливим зараз?
Ну, у нас, зокрема, по місту Харкову люди наразі не виїжджають. Ми говоримо про те, що люди все ж таки намагаються повернутися до своїх осель, які не зруйновані, де можна проживати, для того, щоб продовжити працювати, продовжити утримувати свої сім'ї, відновлювати свій бізнес або підтримувати свій бізнес маленький хоча б. Тому ми там саме говоримо про це. Якщо ми говоримо про деокуповані території, то це залежить від того, чи відновили ми там електроенергію, а ми її вже відновили на майже там 85% території деокупованої. Тому люди все ж таки повертаються. Однак у нас ще є загроза, це мінна небезпека, яка і Харківська область на предмет засмічення саме такими предметами визнана однією із найзасміченіших у нашій державі. На жаль, ми щодня майже констатуємо підрив людей, цивільних людей на вибухонебезпечних відповідно предметах.
Скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз поблизу кордону з Росією, оскільки йде зараз підготовка до спільних навчань, чи вживаються якісь додаткові заходи безпеки з боку наших прикордонників саме от на Харківщині?
Щодо нашої сторони, то ми постійно працюємо 24/7 щодо підвищення обороноздатності наших військових, наших позицій і щодо укріплення наших фортифікаційних споруд, відповідно там оборонних споруд тощо. І ми маємо бути готовими до будь-якої прояву агресії із будь-якого напрямку, чи це північ, чи це там північно-східний напрямок, чи там південно-східний напрямок по нашій там області, тому що з 24 лютого ми мали удари по всій абсолютно території кордону з Російською Федерацією, а їх у нас відповідно 315 кілометрів. Тому ми маємо бути готовими до всього, і ми над цим працюємо 24 години.
Пане Олеже, ми знаємо, що на Харківщині продовжується затримання колаборантів або людей, які підпадали під вплив цих людей, або ті, хто хотіли здавати території. І от з нещодавнього ті, хто керували комунальними підприємствами, до прикладу, в Ізюмі і в інших містах Харківської області. У вас є інформація, скільки взагалі от зараз є таких затримань, є таких справ і про яку мету цих людей йде мова? Їм платять за це гроші?